Гасили займання, пройшли смугу перешкод та пробігли естафету. В Івано-Франківську відбулися змагання серед добровільних та місцевих пожежних формувань. Мірялись силами помічники рятувальників в естафетах, які пов'язані з їхньою щоденною роботою. Виконувати нормативи, зізнається прикарпатець Василь Тафійчук, йому було нескладно. Добровольцем у своїй громаді чоловік працює вже понад шість років, тож досвід у подібних ситуаціях, каже, у нього чималий.
Я біг через щит, перескакував щит, бив млотом, бив рейсу таку і це, і передавав ствол іншому учаснику, і так поступово це. А інший учасник гасіння там пожежі, а інший машку тягнув.
Загалом участь у змаганнях взяло тринадцять команд. На рівні з чоловіками перевіряли свої сили та здібності і жінки-добровольці, серед них і Христина Николин. Рік тому вона стала першою жінкою на Прикарпатті, яка приєдналася до лав добровільних формувань.
Ми обслуговуємо села, які входять до складу Дубовецької територіальної громади, всі старостинські округи. Йдемо як допоміжна команда до професійних. Ну, інколи бувають випадки, коли на там надзвичайні ситуації ми приїжджаємо перші і локалізуємо. А наша задача – локалізувати полум'я, і якщо ми справляємося самі, це дуже добре. Ми знаємо, що якщо потрібно, тут навіть не обговорюється, ми виїжджаємо на виїзди, і в нас є міжнародний досвід, нас запрошували у Кадлуб-Тураву. Ми бачили, як там розбудовуються добровільні пожежні структури.
Організували змагання, каже начальник обласного управління Де Ес Ен Ес Володимир Чернецький, з єдиною метою – заохотити якомога більше прикарпатців долучатися до лав добровільних пожежних формувань, адже це допомагає підвищити загальний рівень культури безпеки.
В нашій області налічується тридцять шість підрозділів місцевої пожежної охорони, а також вісім добровільних пожежних дружин, добровільних пожежних команд. В лави добровольців приймаються особи. В першу чергу це має бути бажання, бажання в вільний час, витрачати свій вільний час на захист своїх людей, своєї територіальної громади. Також люди мають бути підготовлені. Відповідно, ми проводимо відповідний відбір, проводимо навчання.
Приурочили символічний турнір до Дня рятівника. Під час нього провели також конкурс на кращий спецавтомобіль та змагання на пожежній естафеті серед дітей. Люся Грибик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.